В Китаї принаймні три імператори, відомо історично, а можливо й більше, померли від безсмертя. Саме так. Три імператори, ті, про кого я знаю, приймали якісь спеціальні ліки, які їм якісь шарлатани нарадили, що вони від цього будуть жити вічно. І саме від цих ліків померли в досить молодому віці. Принаймні один з імператорів помер в шістдесят з чимось років. Ну, якось дуже безсмертя, виявляється, безсмертя убиває. Отака штука. Тому насправді це все дуже смішно звучить, але я думаю, що Сі Цзіньпін, перше, вони дійсно граються в якісь там геронтологічні дослідження, все, напевно, вони щось готують, що він міг прожити довше. Ніяке безсмертя вони, звичайно, не говорять. Це путь, це лялька Путіна говорила дри, щось таке тупе про безсмертя, безкінечно, внаслідок пересадок. Ні, це не допоможе. І ви сказали про старіння мозку. І є пам'ять, генетична пам'ять. Ви робите пересадку, а воно старе.